Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас неділя, 18 березня, і я хочу для вас зняти влог вихідного дня. Перший свій такий влог. У нас уже вечір суботи, але я вирішила все ж, що на цьому тижні такому влогу бути. Так як подивилась я, що я в'яжу потрішечки, і вирішила, чому вам не показати, що я в'яжу і наскільки за вихідні в мене все це пров'яжеться. Ось, я паралельно тут наводжу невеличкий порядок. Ось, тому що все, звісно, після зйомок відео розкладено. І, як ви пам'ятаєте, в минулому відео тут було зв'язано лише 3 рядочки, але на зараз я почала вив'язувати реглан. В цій сукенці не буде ростку, тому що вона позаду на гудзиках, і мені здається, що буде достатньо зручно і без ростка. Тут доволі таки глибока буде горловинка, ось тому я думаю, що росточок, в принципі, не буде потрібен, і плюс тут не будуть довгі рукава, тут будуть рукава крильця. Ось тому я думаю, що, в принципі, можна обійтись без ростка. Це моя така пробна версія буде. Якщо я побачу, що потрібен буде росток для таких виробів, то в наступних виробах я буду все ж в'язати росток. І я хочу покласти маркер для того, щоб було видно, скільки я продвинусь до завтра. Завтра я планую підключитися декілька разів. І також ще за сьогодні я хочу пов'язати ось цей кардиганчик. Тут я маркерочок просто переставлю вище, і так буде видно, скільки ж я пров'яжу. Хочу дов'язати до другого гудзика. Тут мені потрібно зв'язати 22 ряди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це тут 14. Ну, в принципі, якщо я вив'яжу до завтра, до другого гудзика, це буде достатньо непогано. 8 рядочків. Я думаю, що буде добре.
Ось 8, 9 до 10 рядочків, думаю, буде нормально. Ось так. І поки що це все. Завтра я ще планую пов'язати шкарпеточки. Ну, давайте я одразу маркер вдягну на них, для того, щоб було наглядно видно, навіть якщо я не пов'яжу їх, але раптом мені вдасться щось пров'язати, то буде дуже гарно видно. Ось тут ми його вдягнемо. Ось, і буде все наочно видно, скільки чого в мене тут пров'язалось в тих шкарпеточках. Ось. Так. На цьому поки що все. Це такий коротесенький вступ. Я розказала, що планую, і зараз я хочу трішечки пов'язати, і зустрінемось ми з вами завтра у наступному підключенні. Всім доброго дня! Сьогодні в нас уже неділя, і я підключилась показати вам, що в мене вийшло пов'язати вчора в суботу. Сьогодні у нас 19 березня. І завтра я підключусь і покажу, що в мене вийде пров'язати за сьогодні. Тож, давайте розпочнемо з першого процесу, це кардиган. Ось, <laughs> геть так мало мені вдалося пров'язати. Я не виконала свій план, я не зв'язала до других гудзиків. Мені залишилось ще два ряда зв'язати. Ось так це все виглядає на даний момент. Ось, і думаю, що за сьогодні я дов'яжу. Ось маркер я переставляти не буду, це будуть такі в'язання за вихідні в цілому, так? Ось. Шкарпетки я не в'язала взагалі. І другий процес, який мені вдалося трішечки пов'язати, це ось ця сукенька. Ось стільки вдалося мені вив'язати реглану. Ну, достатньо нормально. У мене вже пів реглану вив'язано, мені залишилось ще десь біля половини. Тому я задоволена і думаю, що За сьогодні до завтра я вив'яжу повністю реглан. Ось таке коротеньке включення, <laughs> поки спить Машуська, тому що іншої можливості в мене може не бути. І мені ще потрібно зробити манікюр, тому в мене <laughs> одна рука в кадрі, тому що друга з поганим манікюром. У мене зламалось два нігтя. Давно такого не було, щоб прям ось так ламалося. Але, ну, маємо те, що маємо. Тому зараз я піду робити собі манікюр і трішечки потім вже пов'яжу. І вже завтра буде таке повноцінне включення, я розкажу і покажу, що і як в мене пров'язалось. Всім до завтра! Усім доброго ранку! Сьогодні у нас уже понеділок, 20 березня, і це моє таке останнє включення в цьому влозі моїх вихідних. Якщо чесно, я вихідними задоволена. Я задоволена тим, що мені вдалося зв'язати. І також зараз зніму цей шматочок і почну знімати в'язальний влог, тому що, ну, дуже хочеться війти в такий в'язальний режим і показувати вам свої в'язалочки і також готові роботи. Я сподіваюся, що скоро вони у мене будуть. І перше, що я тут в'язала вчора, це ось цей кардиган. Тут вже трішечки вимальовується картина того, як він буде виглядати. Ось так. У мене є вже 4 вирізи для гудзиків, і мій кардиган потрішечки-потрішечки просувається. І зараз я вам покажу, скільки неправильно я його склала. Ось, і зараз я вам покажу, до речі, з цієї сторони це, мабуть, так, це лицьова сторона, лицева. Тепер ось так краще. І навіть петельки для гудзиків краще виглядають з лицевої сторони. Угу. Так, набагато краще. Ось так. Поки що він в мене буде виглядати. І ось тільки я пров'язала за вихідні. Здається, що не дуже багато, але враховуючи те, що я взагалі останнім часом мало в'язала, то я вважаю, що це достатньо такі гарні мої в'язання, гарний такий Гарні такі просування. Ось саме тому я задоволена. І не кардиганом єдиним, ще я в'язала так. Так, ще по кардигану скажу, що хотіла я вив'язати свій моточок до кінця, але ось такий ще малесенький клубочок залишився, не встигла я вчора. Дуже мені хотілося, я вже в'язала, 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 зрозуміла, що він якийсь нескінченний, і завершила на цьому. Ось тому це переходить в мене в плани на цей тиждень. І ще в мене гарно продвинулась моя сукенька. Думаю, щось, мабуть, не так. Звісно ж, не так. Ось так. Це задня частина. Ось тут у мене є вже під гудзички дві петелечки. Ось це буде передня частина і рукава. Хотіла я за вихідні завершити повністю регланчик вив'язувати. Але чому не завершила? Тому що тут же ж на рукавах у мене будуть типу крильця. І ось стільки в мене на них вийшло петельок. Тобто я лише зробила прибавки, <laughs> зрозуміла, що я вже дуже-дуже втомилася постійно в'язати. Зрозуміла, що я вже від того, що я втомилася, починається в мене ось таке криве полотно, і вирішила відкласти трішечки сукеньку, пов'язала кардиган. Ось, а на цьому тижні я, звісно, я б її і завершити хотіла, але ж, <laughs> це так, <laughs> такі думки, надії, бажання і сподівання вголос, так? Тому що, ну, роботи ще достатньо багато. Мені ще потрібно пров'язати, в мене тут 9 см, мені ще потрібно пров'язати хоча б 5. Ось, тому, ну, якось так, хоча б 4,5, так, щоб це була така вільна сукенька. Ось, і, звісно, що це не так швидко. Ось, але ж, думаю, що за цей тиждень я хоча б гарно просуну цю сукеньку. Ще, якщо чесно, то найважче в мене попереду. Саме тому, що я ще не вибрала візерунок, яким я буду в'язати. Мені захотілося в'язати сукню. Я вирішила, що обробка буде платочною в'язкою, хустковою в'язкою.
І що це буде пряжа YarnArt Jeans. І все. Все інше я ще не прорахувала, звісно ж, скільки петель мені потрібно набрати, скільки реглану пров'язати, і все. Все інше я ще не прораховувала, якою буде спідниця. Тому я дов'яжу реглан, а потім вже буду вибирати візерунок, яким я буду в'язати. Це буде якийсь мінімалістичний ажур, так, мінімалістичний такий візерунок, який буде нескладно розрахувати по спідниці і який буде швидко в'язатися, і схема буде гарно запам'ятовуватись. Тому що на складні схеми, якщо чесно, зараз часу немає, ну, від слова зовсім. Саме тому це буде така легка якась схема, простий ажурний візерунок, ось і все. Такі в мене плани на цей тиждень, на новий. Такі в мене були в'язалочки за вихідні. До шкарпеток. За шкарпетки я не бралася взагалі, але за цей тиждень в мене в планах їх завершити. Ну, про це я вже вам розповім в влозі наступному. А на цьому я хочу подякувати всім за увагу. Нагадую, що ви підписувались на мій канал, ставили дзвіночок, ставили пальчик вгору, якщо вам подобається це відео. Пишіть свої коментарі. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.